І до головної флотської події тижня. 1 квітня цього року виповнилося 75 років від створення Чорноморського вищого військово-морського училища імені Павла Степановича Нахімова, правонаступником якого став спочатку Севастопольський військово-морський інститут, а в подальшому Академія військово-морських сил. Напередодні святкування ювілею у стінах Вищого військово-морського навчального закладу імені адмірала Нахімова відбулися урочисті заходи. Далі наші кореспонденти.
Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова 75 років. Поважний вік. Розпочалися урочистості з самого ранку на плацу уславленого морського вищого військового навчального закладу. Відсвяткувати ювілей своєї альма-матер з різних куточків країн СНД приїхали колишні випускники. Усі вони разом з особовим складом академії, курсантами та ліцеїстами вишикувалися перед центральною трибуною. Зовсім як тоді, у свої далекі курсантські роки. Сивочолі мужні чоловіки, офіцери, які з гідністю віддали багато років військовій службі. Усі завмерли в очікуванні початку урочистої церемонії. Під звуки військового оркестру, чітко крокуючи, вздовж строю проходить знаменна група академії. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника академії ВМС імені Нахімова зустрічає почесного гостя заходу, першого заступника міністра оборони України Олександра Олійника.
Здравствуйте, товарищи военные моряки! Вільно!
Продовжився захід ритуалом урочистого вручення бойового прапору Академії військово-морських сил. За постановою президента України його було передано тимчасово виконуючому обов'язки начальника вищого військового навчального закладу капітану першого рангу Петру Гончаренку як символ честі, доблесті та слави.
От имени президента Украины, Верховного Главнокомандующего Вооруженных сил Украины Виктора Федоровича Януковича, от имени министра обороны, коллегии Министерства обороны Украины и от себя лично искренне сердечно поздравляю личный состав Академии военно-морских сил имени Павла Степановича Нахимова с 75-летием и вручением боевого знамени. Это, несомненно, знаковое событие в истории славного военно-морского учебного заведения. История Черноморского училища тесно переплетена со славной историей города Севастополя, а боевые традиции прошли испытания временем, приумножены поколением современников. Севастопольских нахимовцев всегда отличала беззаветная любовь к родине, морю и флоту, высочайший профессионализм, верность присяге и воинскому долгу. Участие ветеранов в торжествах олицетворяет преемственность поколений, вдохновляет молодежь преданно служить своему народу, мужественно и стойко защищать родную землю.
Убежден, что в воинском строю Академии стоят их достойные продолжатели, будущая морская элита Украины. Именно нынешнему поколению курсантов, ведущего военно-морского учебного заведения страны, предстоит своим ратным трудом укреплять авторитет Украины в мире как морского государства. Уверен, что каждый из вас будет стремиться идти вперед, проявлять свои лучшие качества для успешного овладения военно-морской профессией на самом высоком уровне. Уважаемые товарищи, в этот памятный в истории Академии день от всей души желаю всем вам крепкого здоровья, счастья и благополучия, мира и согласия, успехов в великих свершениях в благородном деле служения своему Отечеству.
Шановний особовому складу, військовим морякам, ветеранам флоту з нагоди 75-ї річниці Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова та вручення бойового прапора. Шановні військові моряки, дорогі ветерани флоту, сердечно вітаю вас із знаменною подією 75-річчям від дня заснування Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова та із врученням бойового прапора. За цей період ваш навчальний заклад підготував сотні морських офіцерів. В його стінах здобули освіту видатні воєначальники армії і флоту, відомі вчені, інженери, керівники підприємств оборонної промисловості та органів державної влади України. Сьогодні Академія покликана реалізовувати стратегічне завдання щодо забезпечення обороноздатності української держави та недоторканості її морських кордонів. Впевнений, що кожен із вас з честю буде виконувати свій військовий обов'язок, залишаючись вірним флотським традиціям та своїй вітчизні. Бажаю вам і вашим рідним міцного здоров'я, миру і благополуччя. Президент України Віктор Янукович.
Звичайно, що на святі були присутні представники влади міста, які завжди тісно співпрацюють зі Збройними силами України, зокрема з Військово-морськими силами України.
Вам выпала высокая честь быть курсантами вуза, которая носит имя великого русского флотоводца адмирала Павла Степановича Нахимова, героя Крымской войны. Он особенно дорог нашему городу тем, что максимум своих интеллектуальных и моральных сил отдал служению своему народу и в наиболее тяжелые минуты всегда воодушевлял защитников Севастополя, вселяя в них новые силы и уверенность.
Выпускники училища всегда служили на передовых рубежах. Они свято чтят завет адмирала Павла Степановича Нахимова. У моряка нет трудного или легкого пути, есть один путь – славный. Не могу не отметить тот факт, что вуз воспитывает в своих курсантах исключительные личностные, деловые профессиональные качества, которые отчетливо выделяют выпускников военно-морской академии на каждом выбранном им поприще. Выпускники академии всегда с благодарностью вспоминают свою альма-матер и продолжают славное дело великого адмирала. Огромный жизненный боевой опыт выпускников академии активно востребован двумя дружескими флотами, базирующимися на территории Севастополя. И нет сомнения, что благодаря высокому уровню профессиональной подготовки, военно-патриотическому воспитанию, полученному молодыми офицерами в стенах легендарного института, украинский флот имеет не только уникальное наследие, но и колоссальный потенциал для развития. В свою очередь, Севастопольская городская администрация всегда помогала и будет в дальнейшем подставлять дружеское плечо помощи учебному заведению в решении его насущных проблем. С праздником вас, успехов в совершенствовании ратного мастерства, крепкого здоровья, благополучия, мира и надежного семейного тыла. Еще раз с праздником!
Училище является неотъемлемой частью нашего города. Курсанты, преподавательский состав, выпускники училища активно участвуют в общественно-политической, культурной жизни города. Оркестр училища по праву замечательно представляет наш город в международном фестивале военных оркестров. Это способствует повышению имиджа нашего города, привлекает внимание многих зарубежных стран, многих жителей бывшего Советского Союза к нашему городу. Сегодня городской совет вместе с училищем делает все, чтобы город имел в лице училища надежного партнера по военно-патриотическому воспитанию молодежи, чтобы те традиции, которые были заложены десятилетия назад, получили свое дальнейшее развитие. Выпускники училища принимают активное участие в местном самоуправлении на всех уровнях, от сельских до городского совета. В замечательный день юбилея я желаю всем курсантам, выпускникам училища здоровья, активной жизненной позиции. И пусть история, которая 75 лет украшала наш город, в будущем получила свое развитие. С праздником, дорогие курсанты и выпускники училища!
Від Севастопольської держадміністрації та міської ради з нагоди 75-ї річниці створення Академії військово-морських сил імені Нахімова за вагомий внесок у справу розвитку Збройних сил, високий професіоналізм, зразкове виконання службового обов'язку, дипломами, почесними грамотами, грошовими преміями та цінними подарунками були нагороджені найкращі офіцери військово-морських сил Збройних сил України. Голова Севастопольської держадміністрації також вручив пам'ятний подарунок командуванню Академії Ял-6, створений відомим одеським майстром Ігорем Педановим за кресленнями російського імператорського флоту. Також від міністра оборони України, найкращих офіцерів військово-морських сил Збройних сил України, ветеранів Академії 1941 року випуску було нагороджено відзнаками «Знак пошани» за сприяння Збройним силам України та медалями за зразкову службу у Збройних силах України третього ступеня. Серед випускників, які приїхали на святкування ювілею свого навчального закладу, багато відомих нам людей. Командувач військово-морських сил Збройних сил України, адмірал Віктор Максимов, випускник 1974 року. Міністр оборони України 2010-2012 років, нині радник президента України адмірал Михайло Єжель, випускник 1975 року. Заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, віце-адмірал Ігор Кабаненко, випускник 1983 року тощо. Вони й дотепер з задоволенням зустрічаються разом, відвідують свою альма-матер, згадують курсантські роки та своїх викладачів.
Я пам'ятаю дуже добре, хорошо викладача математики Шутікова. От був такий, був у нас те саме раз. Та дуже, дуже великий вклад в наш, так сказати, формування наше внесли наші командири рот. Мужик Федор Олександрович, от у мене був командиром роти. А в самому начале був Каравінський Анатолій Петрович був командиром роти.
А які зараз курсанти, чим різниця між вами? Така, на вашу думку.
Та я думаю, що ніякої різниці нема. Такі ж самі курсанти, такі ж самі нормальні курсанти, без всяких этих самих. Нормальні ребята. От. Це ми з точки зору сьогоднішнього дивимося, що я думаю, що це майбутня достойна наша зміна. Так що саме головне, що вони навчаються тут, що вони витримали ті іспити. От. І сьогодні, я думаю, і вони пишаються, і ми пишаємося ними.
Сьогодні спілкувався з випускниками, які закінчили зі мною цей навчальний заклад у далекому 1983 році. Це хвилююче, це ще раз, знаєте, дає можливість задуматись про те, що ми робимо, як ми рухаємось, які ми повинні робити кроки для того, щоб ці традиції, ці серйозні такі фундаментальні речі, щоб вони залишались з нами і щоб ми дійсно робили нашу державу потужною європейською державою, яка надійно захищена, в тому числі і військовими моряками. Звичайно, в цей день хочеться побажати всім випускникам, які закінчили в різні роки. Сьогодні тут були ветерани, які закінчили в далекому 1941 році. І новому поколінню курсантів, які навчаються тут в стінах цієї нашої альма-матер, і тим, які мріють про військово-морську службу, побажати, по-перше, всього самого доброго, успіхів, удачі, родинного благополуччя і вірити в те, що Життя можемо на краще змінити лише ми самі. Як то кажуть, ніхто крім нас.
Під час урочистого заходу перший заступник міністра оборони України Олександр Олійник поспілкувався з пресою. На запитання про майбутнє вищих військових навчальних закладів він відповів.
Військові навчальні заклади будуть оптимізовані, але освіта буде самодостатня для майбутніх Збройних сил України.
Також було зазначено, що Міністерство оборони України спільно з виконавчою владою Севастополя прийняли рішення виділити 10 квартир для військовослужбовців Академії військово-морських сил. Продовжився захід урочистим покладанням вінків та квітів до меморіалу вихованцям Чорноморського вищого військово-морського училища, загиблим у 1941-45 роках. Потім випускники сфотографувалися на малому плацу біля пам'ятника Нахімову. Знову разом, як в курсантські роки. На жаль, вже не в повному складі. Роки беруть своє. Після спільних фото усі гуртом пішли до Курсантської алеї. Тепер на території вищого військового навчального закладу стало на 75 кіпарисів більше. Тим паче, що кожне дерево посаджено власними руками випускників легендарного училища.